Усім привіт, давно не бачилися, а не бачилися з причини того, що мав багато роботи, плюс ви не залишаєте достатньо активності під попередніми відео. Тому наперед прошу вас підписатися, поставити лайк і, можливо, пізніше за бажанням написати коментар, тому що це мені дуже сильно допомагає. А поки що будемо говорити про топ-5 інструментів для початківця в таргетованій рекламі. І неважливо, чи ви таргетолог, чи ви просуваєте власний магазин. І в цьому відео ми поговоримо про наступні інструменти. Я думаю, що як мінімум Facebook ви точно впізнали, але до наступних ми вернемося згодом, тому що в нас зараз рекламна пауза. А саме хочу розказати вам про свій курс, де ви за місяць часу можете стати повноцінним таргетологом, якому не потрібно більше нічого, щоб працювати. Тобто ви відівчилися і починаєте працювати. Ось є детальніша інформація. Це 7 модулів, в яких є вся потрібна інформація таргетологу для початку взагалі своєї діяльності, для початку співпраці з клієнтами і безпосередньо заробляння грошей, індивідуальне навчання та тет-а-тет зв'язок зі мною. Тобто ви не вчитеся в групі, ви вчитеся за власним темпом, і я завжди з вами на зв'язку, я особисто. Додаткові уроки після навчання і 2 зуми зі мною після навчання. Коли ви вже закінчуєте навчання, в нас буде 2 зуми. Перший – це практика, і на другому я перевірю усі ваші знання, які ви здобули в курсі, і плюс дам вам, можна сказати, план дій на майбутнє. І, звісно ж, сертифікат. Ось, до речі, один з прикладів. Я пару днів тому відправляв. Це те, що буде лежати у вас на поличці або біля робочого місця та нагадуватиме про гарні часи, про те, як ви закінчили навчання, якраз таки після якого ви можете заробляти в перші місяці від $500 на місяць. І не подумайте неправильно, ви купляєте не курс, а купляєте професію, яку ви опануєте і зможете дійсно заробляти, і це буде ваше майбутнє. І якраз таки, так як ви зараз дивитесь це відео, діє знижка мінус $50 до Нового року, на честь Нового року. Тому встигніть скористатись, посилання якраз таки під цим відео. І другий мій продукт, це, можна сказати, міні-продукт, це міні-курс, де ви лише за 5 уроків запустите першу таргетовану рекламу. Це корисно для власників інсташопів, які тільки починають, або для людини, яка цікавиться таргетом, але не готова ще йти на дорогі курси, просто хочеться спробувати подивитися, як це виглядає зсередини. Якраз таки цей міні-курс закриває цю потребу. Посилання також під цим відео, тому переходьте, а ми переходимо до теми сьогоднішнього відео. Починаємо. Топ-5 інструментів для початківця в таргетованій рекламі. Перше – це Miro, друге – це бібліотека реклами Facebook, Figma, ChatGPT і Google таблиця. Зараз ми про кожну з них більш детальніше поговоримо. Розкажу, навіщо це взагалі використовувати, яким чином тощо. Почнімо з Miro. Це швидко, просто та гарно.
Взагалі, я, чесно, Miro використовую більше для того, щоб візуалізувати свою стратегію, тому що, знову ж таки, стратегія – це просто набір інформації, текст, який ви можете як завгодно візуалізувати на листку А4, як я починаю, з чого я починаю зазвичай, потім вже переношу в Miro, в Google таблицях, де завгодно, але знову ж таки, чому саме Miro? Тому що після того, як ви зробите свою стратегію в Miro, ви можете її презентувати клієнтові, і вона вже буде мати гарний вид. Завдяки, до речі, зразу до останнього пункту, там є готові темплейти, готові шаблони, якими ви можете користуватися, і вони вже гарно виглядають. Вам лише потрібно додати туди інформацію. Але якщо по пунктам, то, знову ж таки, зручно та швидко, візуально приємний результат, тобто те, що я казав, і підходить для показу клієнтові. Плюс ви раз зробили шаблон стратегії, і вона у вас лишається назавжди. Лише в майбутньому потрібно змінювати деякі пункти. Наступний інструмент – це бібліотека реклами Facebook. І тут деякі з вас, які вже знайомі з таргетом, можуть сказати, що ще існують spy-сервіси. Spy-сервіси – це де ви покупляєте підписку і можете дивитися всю рекламу всіх своїх конкурентів тощо. Але ми говоримо про початківця, який не хоче платити за сервіси, тому ми розбираємо безкоштовну версію. Це інструмент, завдяки якому ви можете проаналізувати, подивитися будь-яку рекламу за ключовими словами, за назвами профілей і так далі. Це безкоштовно. Знову ж таки, пошук по ключовим словам, аналіз ніші конкурентів тощо і надивленість. Знову ж таки, в мене іноді буває, що от навіть сьогодні, до речі, давав ТЗ дизайнеру, і я не зміг до кінця описати, що я хочу. Я по ключовим словам знайшов дуже гарний референс, скинув йому, він сказав, все супер, ми робимо. І таким чином от мені також бібліотека реклами допомогла. Ось як, до речі, вона працює. Я написав просто свій інстаграм, і реклама, яку я останню запускав, вона досі активна. Можете побачити, от просто обрана Україна, всі оголошення, мій нік і от реклама, яку я запустив, їх якраз було дві штуки, тому користуйтесь. Наступне – це редактор Figma, а саме візуальна частина реклами і не обов'язково реклами, можливо, навіть стрічки. І якраз таки, простий інтерфейс – це найважливіше, тому що якщо ми... Можна порівняти з Photoshop, якщо ви колись заходили в Photoshop, він дуже-дуже складний. Figma насправді вирішує це питання, тому що навіть коли ви створюєте фрейм, це я вам наперед кажу, там вже можна вибрати Instagram Stories, Instagram Post тощо. Також багато відео на YouTube, де показують, як нею користуватися, якщо у вас виникла якась проблема, плюс є якісь готові вже заготовки, і якраз таки можна користуватися шаблонами. Я вам пізніше, буквально, я думаю, на наступному слайді покажу шаблони, які ви зможете отримати за посиланням під цим відео також. І що найважливіше, це швидко, швидше, ніж в Photoshop, і якісно, якщо ви гарно робите. Тобто, якщо у вас є гарна, розвинута надивленість, і ви розумієте, який ви креатив хочете зробити, і ви дійсно розумієте, що він є адекватним, гарним тощо, Вам підходить цей інструмент. От якраз таки файл з шаблонами під посиланням, під цим відео в посиланні є посилання тавтологія тричі на ці шаблони, які ви можете перейти і просто собі скопіюєте в свою Figma і вже ними займайтесь. Тобто ви можете змінювати текст, можете змінювати зображення, тощо, я думаю, це буде вам корисно. І поки ми не перейшли до чату GPT, я думаю, що можете поставити лайк за шаблони, тому ми переходимо далі, а ви ставте лайк. Наш вірний слуга чат GPT. Я насправді противник цих всіх іскусственних інтелектів, штучних інтелектів, але його можна використовувати як мінімум для того, щоб зменшити кількість часу, який ви витрачаєте, і якраз таки я більше його використовую як для тексту, але його можна використовувати навіть і для аналізу аудиторії, але знову ж таки, він не оновлений до 23-го року, якщо я не помиляюся, там чи то 19-й, чи то 20-й рік його оновлення. Тобто інформація, яку він видає, вона актуальна на там 19-20 рік. Якщо ви просите його, щоб він вам дав якісь, я не знаю, проаналізував якусь аудиторію, яка стала, ну, мастодонти якісь, та, от тоді окей. Якщо це якась нова, ну, не знаю, ті самі ельфбари тощо, не факт, що він дасть вам адекватну інформацію. Знову ж таки, якщо ви вже хочете проаналізувати аудиторію через нього, вам потрібно це робити з власною головою. Генерація оферів та текстів. Це якраз таки те, про що я говорю. Це найкраще, чим може він бути нам корисним. І от вам приклад. У мене була реклама, ну, в мене був клієнт, це детейлінг та мийка. І мені скинули просто дуже великий текст з купою послуг. Я просто скинув його чату GPT і попросив просто проструктуруй. От те, що він мені дав, і от як я переробив. Тобто все, що нам дає чат GPT в вигляді тексту, це в даному випадку це був текст під пост, тобто це було рекламне оголошення в стрічку, де є текст. От. І я його дещо доробив. І останній наш інструмент – це Google таблиці. Це надважлива річ, якщо ви не знаєте, як їх відкрити, зайти, просто напишіть в Google в пошуку Google таблиці або зайдіть на ваш Google Drive, якщо у вас є аккаунт в Google, і там можна буде створити в лівому верхньому куті. Навіщо це потрібно? Це для звітності та аналізу цієї самої звітності. Якраз таки, ви можете все порахувати, якщо ви додаєте інформацію з Ads Manager з вашої реклами, плюс її поновлює клієнт, або ви поновлюєте, якщо ви просуваєте власний бізнес, ви можете дійсно легко проаналізувати, легко, якщо краще сказати, побачити, де у вас прогалина. Тобто, у вас багато переходів по рекламі, у вас багато, ну, тобто багато кліків, у вас багато заявок, але немає продажів, значить, ви погано обробляєте Директ, або ваш клієнт погано обробляє заявки.
Якщо у вас багато кліків, але немає лідів, значить ваша посадкова сторінка, те, куди ви переводите людей, а саме Instagram, сайт, Telegram тощо, воно не працює. Треба покращити, знову ж таки, в мене, якщо я не помиляюся, є урок про посадкову сторінку, є відео про посадкові сторінки. Тому, якщо він є, я чесно не пам'ятаю, в правому верхньому куті можете натиснути і подивитись. І, до речі, в мене є відео про звітність, тому ще раз, в правому верхньому куті дивимося відео про звітність. Це надважливо, тому що якщо у вас немає звітності по рекламі, яку ви ведете, можна сказати, що ви робите це просто наосліп. І забув сказати, також приклад звітності є в посиланні під цим відео, тому переходьте і копіюйте собі також, тому що мені не шкода, нехай у вас буде якісне і шаблони, і Google таблиці. І хочу сказати, чому саме ці інструменти. Це вийшло доволі коротеньке відео, але початківці-таргетологи, які, не знаю, там закінчили якісь незрозумілі навчання, де їх не всьому навчили, або взагалі самоучки, тому що я от також здебільшого самоучка. І я коли починав, мені там радили якісь інструменти, я навіть про них ніколи не чув, але вони дійсно корисні. От якби мені на старті би, ну, навіть хоча б частину цих інструментів показали, мені чесно було б в рази легше. І повернімося якраз таки до списку інструментів, і вони є в тій послідовності, яка дійсно відбувається на справжньому проєкті. Тобто ми на початку нашої взаємодії з будь-яким проєктом починаємо аналізувати, створювати стратегію, це якраз таки Miro. Плюс ми дивимося чужу рекламу, щоб додатково отримати якусь інформацію, бібліотека реклами Facebook. Потім ми створюємо наші креативи, це Figma та ChatGPT, який нам в цьому допомагає, і Google таблиці, це коли ми вже запустили рекламу, ми заповнюємо дані і пізніше їх аналізуємо. Тому на цьому все. Це доволі коротеньке відео, але я думаю, воно буде корисно безпосередньо початківцям. Це та аудиторія, на яких я орієнтуюся в даному відео і хочу допомогти. Тому дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що ви поставили лайк, підписалися, написали коментар. І до наступного відео. І також не забувайте про знижку до нового року мінус $50 на курс Target 2.0, тому чекаю посилання під цим відео, переходьте та залишайте заявку.